Продукти харчування для вимушених переселенців та людей з інвалідністю. Громади Прикарпаття отримали черговий гуманітарний вантаж. Нині, зазначає виконавчий директор Агенції розвитку О Т Г Прикарпаття Ігор Мельничук, громади самостійно забезпечують цих людей їжею. Та не усі можуть впоратись з таким навантаженням.
В них природньо виникають потреби з різними наборами. От, і ми сьогодні мали можливість громадам допомогти, і таким чином Войнилівській, Бурштинській, Долинській територіальні громади допомогли продуктовими наборами для внутрішньопереміщених, а також для вразливих категорій людей, які живуть і місцеві. Тому що війна – це не тільки ну, В П О, війна – це і для місцевих жителів тут складніші умови стало і про проживання, нема вже заробітків за кордоном, де часто наші їздили, тому ну, продуктовий ящик треба мати кожному.
Керівниця проєкту «Підтримка територіальних громад Прикарпаття у забезпеченні В П О та представників вразливих категорій місцевого населення, які постраждали від військових дій у сфері харчування», каже, усі продукти виготовлені в Україні. Таким чином доброчинці підтримують й вітчизняних виробників. Крім того, ці продукти довготривалого зберігання.
До відбору самих продуктів підходили, можна сказати, так конкурсно, збирали пропозиції, оцінювали ці пропозиції, щоб не просто була крупа, а щоб ця крупа була якісною. Тобто ми отримували пропозиції, їх відповідно оцінювали, якість, вигляд, скажімо, ну і, звичайно, ціна.
Відтак, лише у Долинську громаду вдалося доставити близько трьох сотень продуктових наборів, кожен вагою майже п'ятнадцять кілограмів.
Вони одинакові, по-перше, так, тобто там є там близько шістнадцяти позицій різних там круп, макаронів, рису, ну, таких олії, там оцет, сіль, цукор, базові такі речі, чай, печиво, ось, що би могло бути не, не зіпсутим, тобто якийсь час там стояти, а в випадку якихось надзвичайних ситуацій, щоб ці люди мали, ну, скажімо, не вмерти з голоду, бо зараз час такий, що може бути всяке.
Від початку повномасштабного вторгнення у Долинську громаду переїхали понад п'ять тисяч осіб. Наразі тут мешкає майже чотири тисячі вимушених переселенців. Міський голова Долини Іван Дирів каже, продуктами та одягом допомагають і місцеві.
Наші жителі громади приносили сюди продукти харчування. Вони розуміли, що, що люди, які втратили свої, своє житло, втратили ну, можливість ну, якось існувати, приїхали сюди за великим рахунком без нічого, потребують допомоги. Тому приносили продукти.
У Долині отримати продукти вимушені переселенці можуть з понеділка по п'ятницю у пункті прийому видачі допомоги за адресою проспект Незалежності п'ять.